Новенька трьохкімнатна квартира у Ж К Дніпровській брамі з дизайнерським ремонтом. Чорна техніка, неймовірна кухня, обідня зона, обідня зона з іншого ракурсу, диванчик. До речі, і тут є лоджія, там десь знаходиться сам диван. Дуже велика та гарна спальня кімната з брашками, з туалетним столиком, з телевізором. Ну, подивіться. Також є окрема дитяча кімната, що вразить сто відсотків вашу дитину місяцем. Тут є робоча зона, теж є брашка, смачна пахучка, яку ми вам купили, суміжний санвузол з ванною. Ой, а зараз буде дуже гарний гардероб, ось так він виглядає зсередини і ось так ззовні. Ну і двері. Всім пока! Чекаю на перегляд.